Доброго ранку, друзі. Приїхав на село. Покажу вам такий відеоогляд своєї майстерні. По металу спочатку. То був гараж, таке все захаращене, тому що ну, не, не захаращене, а захламлене. Так, заходите з лівої сторони одна шафа, друга. Над нею тут все позаставлювано. Тут все в кругах. А зверху то музичка, зварочка. То стіл буду робити. Колись з роботи на металолом викидали з якогось станка таке. Я вже почистив, погрунтував. А буду робити стіл на терасу. Зверху чистий дуб піде. Так, далі поїхали. Тумбочка. Ще одна. Там все інструмент. На тій тумбочці лещата і станок два М сто дванадцять з, ну, таким китайським координатним столиком. Колись мені пан Павло з Харкова такий різанув. Е, він мені допоміг з ним. два М сто дванадцять задовбала мене ота пружина, що тут є, мозги махала, і я зробив отаку. Тягарець е, свинцевий. Я собі відрегулював так, що воно тримає. Бачите? Можна додати, і воно буде піднімати. Мені підходить. Там німецька каска у нас живе. Так. Тут зараз будемо робити порядок, ми тут дещо комбінували. То патрони. Ми ще й, я ще й мисливець. Тут такий пеньочок живе у нас з наковальнею, всякими приставками. За ним е, прес, який їздить на роликах. Ну зараз він вже не поїде, бо ми його закидали так, що ще один станочок по деревообробці. Я його на гору дам. Він мені поки що без потреб. Тут заточний <clears throat> ножі гімблярочні. Одна, друга, третя, четверта тумбочки. В куті два сто тридцять п'ять сверлильний.
Між ним і тумбочкою компресор живе. Ну, тут прес. Один наждачок, другий. Гріндер. Ще одна рама до, ну, ножки до стола якогось, побачу, чи до станка, чи до стола. Фрезерний станочок. Німецький. Успішно здерибанений під час Другої світової війни нашими доблесними дідами, блін. І розколхозений. Здавався в металолом. Я його спас. Працює шикарно для мене, більше ніж достатньо. Ел Те десять. Горе радянського станкостроїтеля, так казав. Але працює та й працює. Неробочий дістався мені. Ну, дофіга всього не було, але запустив. Працює. Зробив таку поличку. Тут є, не знаю модель, за тою клейонкою з тим всім, не запущений ще, строгальний, поперечно строгальний станок. В процесі. То шафа, там купа оснастки. То мені колись пан Степан запрезентував такий, е, як то називається? Календар, але з чіпмейкера українського. Класна штука от во. Я собі так і лишив. Тут всі різьби. Ну, отвір, який йде. Ну, зручно. О, там у нас стіна з трофеями. Тут ще рибальство живе. Коротше, займаємося всім, чим можемо. Тельфер їздить. А звідти аж ось сюди. Якщо є на то потреба. Пізніше покажу ще, в мене ще є деревообробна майстерня. Ну і пилорама заодно. У мене тут така красота, бачите, я виходжу з майстерні, ліс. Рами ромайорів, друкарських машин на металолом здавали. Шеф, я собі взяв. Я використовую все таке, знаєте, що можна, я, я, що я бачу, можна використати. Я, о, я башню зробив. Буду вище піднімати і робити високо. Там ще одна рама з домінанта друкарського. На полив. Тут у нас живуть курочки. Тут у нас живе рибка. Минулого тижня запустили коробця.
Будемо годувати, хай росте. Ставок свій, не чужий. О, тут сітка відкидається, я зараз не хочу, бо я кури, ми кури випустили. Ми їх тримаємо закриті, ну, на задньому дворі, скажімо так. Ось там пилорама і деревообробна майстерня. Тут у нас живе Т сороківка своя. Ну і той прицеп. Ще не закінчили. Я просто його з татом відігнали. Паска зараз не буде, воно там стояло як. А, до речі, та платформа, яку я маю давати, <laughs> другу зверху. Ніби краще, але і, і теж треба попрацювати. Там те вухо, що там моє, тут обірване. Ну, і не то, що обірване, його немає, я не знаю, де треба шукати, щось думати. Те вухо є, там того взагалі нема. Так що будемо робили, будемо щось думали. Хочу придбати собі півавтомат. Вже треба, бо вже є роботи. О, що покажу. Колись притягнув. Такі о колеса, хто бачив. То була льономолотарка. Думаю, щось собі зробити таке з них на подвір'я оригінальне. Треба купити прут, я не маю такого. дванадцятка, я не помиля... якщо я не помиляюся. Ті шпиці доварити, бо то хтось пообрізав. Коротше, люди робили щось з них. А я навпаки хочу зробити так, як щоб то було. Навіть зробити таку лавочку в саді по боках замість ножок і поручнів, щоб ті колеса були. Шикарно би дивилось. Пташки співають, красота. Отут наша церква недалечко. Тут один сусід, там другий. Все. Благодать. Газ, три фази і відпочинок. То мої ялиночки. Я їх садив, щоб ви розуміли, вони не мали навіть двадцять сантиметрів. Цілу алею таку собі висадив. Ну, перше вони були в квітнику там до такого, о, до такого розміру вони там росли, а потім я їх попересаджував. Та й сосни ті теж я садив.
Так, добре, включуся, йду на деревообробну, покажу вам ще. То не сама деревообробна, то в стодолі. Покажу вам такий токарний станок. Ось такий токарний станок ще мого родича старенького вже нема покійного. По, по дереву токарний, на ножку. А то теж, до речі, то забув, як то називається. Блін. Коротше, нитку робити. Значить, я такі речі люблю. Токарний, до речі, робочий. Тут в мене є по блясі. Ну, як по блясі? Є папшер, який е, то на папір він різав різав. А то був ще один папшер. В металолом здавали. Я з нього зробив е, коротше, гнути бляху. Кут дев'яносто. Прижим, все є, так як має бути. Тепер йдемо. Моя вага. Тепер йдемо е, в деревообробку. З другої сторони. Тут ще є вхід, але він, я його закрив, щоб діти не діти забували, бігали, бавились. О, то мій Петрик, дивіться, який, як пірат на ногу щось кутляє вже цілий рік. О, такий потужний когутик. Я його на розсіл не даю. Він в мене такий, як капітан корабля, знаєте. Маю ще два. Там один стоїть, там другий. Того другого, певно, прийдеться на розсіл пустити, бо щось він мені того старого починає ображати. А там той якийсь такий худий і кашляє, називається. Зараз ми то. Опа. Значить, от так. Заходимо. Ну, пилораму ви вже бачили. Я вам так більш детально. Світло включили. Так, дивіться, то є верстат теж мого родича, вже покійного. Колись він мені перейшов в спадок, скажімо так. Тут стіл зварювальний, до речі, поки що тут. Ясно, я на ньому не вару, бо тут тирси купа. Тут заточний на пилораму.
Я так зробив, що він встановлюється отам от стаціонарно. Раз. Пилорама під'їжджає і поїхали. Гімблярку мою ви бачили, фуганок. Купа ручного інструменту є. Ось таку шафку почав собі робити, щоб то все зберігати, щоб то якось було по-людськи. ен ес дванадцять, сверлильний станочок. Суперовий. До речі, в нього пружина класно працює. Там тому щось клине. Ну, паркетниця, лобзик, торцовка, фрезер. Тут все стандартно. Хочу собі зробити, буде на не за, не за горами, буде такий проект. Е- інструментальні шафи, бачите. Теж там всього купа є. Стараюся ось Китаю кутник придбав. До речі, досить точний. Я, я не думав, переживав. І за малі гроші, фактично. Ну ж китайці можуть робити, а наші не можуть. І то мене починає бісити. Е, буде проект, хочу зробити циркулярку собі стаціонарну, щоб не було того універсального, бо то мене бісить. І фрезерний станок також, щоб було все окремо. Ще не знаю, чи фрезерний, бо я так порахував, легше купити потужний фрезер, встановити його і не махатися, ніж фрезерний. Все стягую, бачите, от то все на металолом йшло. Отака рама з мотором зі всім, металолом. Там той шків, просто тирсою засипало, ви не побачите. Металолом. Я то все тягну, тому що як здаю, я зразу бачу, що з того можна зробити реально. Так, мала, втікай звідси. І не возмущайся. Закрию, бо ж сиділа там. Опа. Закриваємо. Отака то у нас краса. Привезли ясінь, привезли і пару дубочків невеликих. Треба буде, ну, вже після Пасхи десь там, після провідної неділі порізати. То наші дрова, така купа. Вох листи я теж то все переважно ріжу на дрова, але то певно ні, то певно хлопцям віддам. У мене хлопці такі допомагають мені деколи там по ремонтах ще щось. Е, віддам їм. Та й отаке то, друзі.
Значить, всім смачної паски, ковбаски, здоров'я і мирного неба, хлопці, дівчат. Щоб то вже якийсь спокій був. Щоб той москаль вже в нас. Щоб ми йому вже може. Хоча трудно, трудно, я розумію, що картина не конче добре. Але дай Бог та й з Божою ласкою і допомогою ми йому щось таке та й вцідимо.